Сьогодні ми побуваємо в етнографічному музеї «Берегиня» Ужгородської класичної гімназії. Надзвичайно цікаві і цінні тут експонати для гімназистів. Втім, юні екскурсоводи залюбки про це розповідають.
Одна закарпатська сільська родина не обходилась без вишиванки, ікони та вишитого рушника. Ці експонати представлені в нашому музеї, а також декоративні тарілки, що свідчать про добробут в сім'ї, які були розміщені під стелею будинку.
Оберегом кожної оселі є вишиті рушники.
У нашому музеї представлена експозиція з вишиванок і вишитих рушників. Яким одним з цих, одним з цих рушників він є нашим оберегом, яким ми прикрашаємо барвінкову арку, під яким проходять випускники, закінчуючи навчання у гімназії.
Гімназистки, юні екскурсоводи, доповнюють одна одну, і нам цікаво про все дізнатися.
Закарпаття – це край виноградарів та виноробів, тому закарпатські газди завжди славились своїм якісним вином. А як його спробувати, не торкаючись? Тут на допомогу приходив ось такий інструмент. Перед вами лоповка – це висушена диня, за допомогою якої українські газди куштували, чи викисло вино в діжці. Користувались нею так. Вужчий край лоповки опускали до діжки з вином. З протилежного боку втягували повітря, ось так. Таким чином, ця частина лоповки заповнювалась вином, і українські газди могли скуштувати його, не торкаючись.
Є експонати, якими пишаються гімназисти, бо передають сільський побут закарпатців у першій половині ХХ століття. Зокрема, робота відомого скульптора Василя Свиди «Пряля на коні» відтворює можливість прядіння в дорозі, сидячи на коні.
Перед вами гордість нашого музею – скульптура Василя Свиди «Пряля на коні». Видно, що жінка не дармує часу, доки їде до чоловіка, а пряде. Цю скульптуру подарував син Василя Ярослав нашим гімназистам.
А чи знаєте, що потрібно було для прядіння?
Це елемент прялки куделя, на неї намотували овечу шерсть. І ось так пальцями намотували нитки на веретено. А цією чесалкою розчісували шерсть.
Приємно розповідати про те, чим славиться наш край.
Закарпаття славиться мистецтвом лозоплетіння. У нас є ряд експонатів, а також виставка ляльок-мотанок.
Детальніше про кухонну техніку розповідає Майя Каргаполова.
Також у нашому музеї представлений і такий міксер, дорогий. Ними могли користуватися тільки заможніші люди, тому що коштів на той час було обмаль.
І це лише кілька штрихів до характеристики побуту наших предків.
Також у давнину користувалися і такою праскою. Нею прасували таку тканину. Всередину насипали вуглики і, піддуваючи повітря, праска нагрівалася. Наш музей як живий організм. Всі його експонати ми використовуємо під час інсценізацій, відкритих уроків та урочистих заходів. Серед цікавих експонатів є е, таке корито, у ньому місили тісто для хліба.
Вміють юні екскурсоводи використовувати і поезію.
Не спішіть ви наугад, зупиніться, станьте, на маленький експонат в давнину загляньте. Як в давнину в темноті наші батьки жили, хоч і в бідності, і в тісноті, але всі дружили. Все чинили і робили своїми руками. Самі хати будували, де жили руками. Не спішили хлібороби чомусь за прогресом і не знали про хвороби, зв'язані зі стресом. Недостатки тоді людям так не заважали, і з сусідами жили мирно, і себе поважали.
Продовжуємо мандрувати музеєм Берегиня. Знайомимось з його експонатами, з чим вони асоціюються, про що нагадують.
Перед вами предмет побуту справжньої газдині. Це лопата для саджання хліба в піч. Цей експонат асоціюється у мене із казкою про Івасика Телесика.
Щоб стати екскурсоводом, потрібно любити свій край, багато читати, досліджувати.
Основною причиною, чому мені подобається бути екскурсоводом музею «Берегиня», це велика кількість різних цікавих експонатів. Важливо є те, що ні один експонат нашого музею не був придбаний за гроші, а подарований батьками і випускниками гімназії.
Потрібне бажання систематично поповнювати знання, повсякчас працювати над собою.
Мені подобається бути екскурсоводом музею «Берегиня», тому що я дізнаюсь багато цікавого і нового про минуле наших предків, про їх побут, їхні традиції і звичаї.
Любов до людей, до спілкування теж необхідні.
І я пишаюсь тим, що я екскурсоводом музею «Берегиня», тому що я дізналась дуже багато цікавого і нового про видатних людей Закарпаття.
Пориньмо і ми в атмосферу старожитностей. Прикладом того, як поповнити пам'ять про предків, є творчість народного умільця великоберезнянця Петра Куртанича. Вашій увазі міні-макети архітектурних споруд краю.
Книга відгуків наша є, містить відгуки наших відвідувачів. Ми проводимо виставки. І я, і діти, екскурсоводи музею. Відгуки записуємо у цю книгу.
А початок цьому музею подала вчителька української мови і літератури Юлія Василівна Олімпієва, яка зараз на заслуженому відпочинку. В експозиціях представлені давні видання. З експонатів тут представлена, зокрема, унікальна книжка «Легенди Закарпаття» п'ятдесят шостого року видання. Ось уже десять років, як очолила музей вчителька історії Любов Павлівна Майор. Крім етнографічного напрямку, разом з юними екскурсоводами Любов Павлівна розробила оригінальний напрям роботи з історії гімназії, веде книгу відгуків.
Є також уроки спеціальні, які ми проводимо з історії у нашому музеї. Плануємо на майбутнє, щоб музей наш став дійсно зразковим. Запровадили нові розділи у музеї. Це з історії гімназії. Маємо надзвичайно цікаві експонати.
Тут не просто збираються матеріали і речі, які характеризують побут, звичаї, традиції, обряди краю, а й учні пишуть науково-дослідні роботи, відвідуючи секції Малої академії наук. Є унікальний фотолітопис музею з дня заснування гімназії.
Табелі гімназистів сорокового, сорок першого, сорок другого, сорок четвертого років випуску. Це вже реліквії. І плануємо створити розділ «Освіта гімназійна в Закарпатті».
Багато цікавих матеріалів з навчального процесу зберігаються в музеї.
З активістами, мистецько-етнографічні вітальні, які проводимо. Це як новий вид такий навчально-виховної діяльності, де поєднане все: і музика, і пісні, і танці, і презентації, і екскурсійна діяльність, і, і так далі. Тобто стараємося, щоб наш музей завжди і поповнювався новими експонатами, проводимо виставкову діяльність, виставку різноманітних майстрів народної творчості.
А ось в руках у мене надзвичайно цікавий експонат. Сучасні діти дивуються, як таким циркулем можна було проводити коло на дошці. Фіксувався циркуль, крейда і проводилося коло на дошці. Технології, але вже не сучасні. Як такими е, паличками для лічби діти вчилися рахувати. Це експонати нашого музею, і дітки дивуються, що вони збереглися. А також теж експонат, який вже рідко зустрінемо десь, крім музеїв, крім музеїв, давня рахівниця. І як і в школі, дітки теж використовували її під час уроків.
Тож у чому бачить своє покликання керівник етнографічного музею?
Бачу мету подальшу у вдосконаленні музейної діяльності і перекладі е, екскурсій англійською мовою, так як дві тисячі шістнадцятий рік, рік англійської мови, це для наших дітей, екскурсоводів, теж знадобиться.
Екскурсоводи музею «Берегиня» брали участь у двох обласних конкурсах юних екскурсоводів при обласному краєзнавчому музеї. А ще юні екскурсоводи посідали треті місця, отримували дипломи. Тож відмінних, гарних нових успіхів гімназистам у подальшому навчанні та житті.